Коломийське відділення екстреної медичної допомоги отримало поповнення до автопарку. В рамках співпраці із польськими колегами коломийські медики отримали автівку класу "С" марки «Опель». До слова, це вже другий подарунок від поляків. Деталі від Ольги Гереджук.
Машина обладнана всім необхідним для надання адекватної медичної допомоги населенню. Зокрема, тут мається дефібрилятор, є апарат штучної вентиляції легень. Тут є кисневі балони для того, щоб надавати допомогу, ну, зокрема кисневу терапію. Тут є твердий щит, це для транспортування хворих, і, ну, в яких є підозра на пошкодження хребта. У цих, тут є також, в цих ящиках знаходиться так само медичне обладнання, яке потрібно, ну, для надання відповідної медичної допомоги. Ну, тобто, можемо сказати, що машина повністю обладнана, вона відповідає всім вимогам.
Лікар невідкладних станів Станіслав Алейніков знайомить нас з обладнанням швидкої. Щоб працювати саме у цій автівці, проходив курси у Івано-Франківську та у Польщі. До слова, майже всі лікарі Коломийського відділення екстреної медичної допомоги вже цілком успішно працюють на швидких європейського зразка. Наразі таких автомобілів у медиків чотири, каже завідувач Коломийським відділенням екстреної медичної допомоги Валерій Костащук.
Я від імені колективу хочу подякувати головному лікарю центру за такі подарунки, тому що це є значний крок вперед для надання медичної допомоги в нашому регіоні. Тому що в цих автомобілях є все сучасне необхідне обладнання для надання якісної медичної допомоги населенню.
Станція швидкої допомоги вже близько двох років перебуває у складі Центру екстреної медичної допомоги. За цей час відбулися позитивні зміни, розповідає головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як. Це вдосконалення не лише технічної бази, а й підвищення кваліфікації лікарів.
Це є на позитив. По-перше, для людей, тому що це є невідкладна медична допомога, вона надається в стані для людини дуже серйозному, і їхня оперативність, оснащеність, навики – це є дуже важливо, і це є кроком вперед.
За останні півтора роки вдалося оновити парк автомобілів швидкої допомоги на п'ятдесят відсотків, ділиться головний лікар обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Пухмурський. Важливо, що це оновлення не лише кількісне, а й якісне.
Взагалі, останні півтора роки ознаменувалися тим, що нам вдалося, зокрема, якщо брати Коломию і Південно-Східний округ, оновити практично на п'ятдесят відсотків парк автомобілів швидкої допомоги. Причому це оновлення не тільки кількісне, але й якісне, оскільки кожна машина має сучасне обладнання, є можливість для порятунку людей, є кардіомонітор, дефібрилятор, дихальна апаратура.
Це вже другий автомобіль від польських колег класу «С». Тобто у швидкій є автоматична дихальна апаратура, яка дозволяє перевозити пацієнта на далеку відстань.
Це машина класу С. Це означає, що в ній є автоматична дихальна апаратура, яка дозволяє транспортувати пацієнта на далеку відстань.
Крім того, хочу відзначити, завершуючи цей рік, що є поступ певний у навчанні персоналу. Кваліфікація значно зросла. Це показує те, що від початку року центр в області провів двадцять п'ять успішних реанімацій, серцево-судинних, серцево-легеневих реанімацій. Це означає, по суті, оживлення пацієнта і живого доставленого в, в лікарню.
Медики сподіваються, що завдяки новому обладнанню швидких та обізнаності працівників їм вдасться врятувати не одне людське життя. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.